Вони не інші, а такі ж, як і ми, просто трішки особливіші, щиріші і добріші. За це їх і називають дітьми сонця.
Я люблю стати фотографом і займатися туризмом в Івано-Франківській області.
Це Роман, вихованець, а віднедавна і волонтер благодійного фонду «Крокус». На виставку прийшов зі своїм фотоапаратом. З ним і позує на одній із світлин. Зізнається, хоче створити сім'ю та працевлаштуватися. А ще мріє про свою персональну фотовиставку. Має вже навіть невеличкий доробок.
Люблю переважно ну, тварин фотографувати, українські Карпати, Верховина, Буковель, Ворохта.
Любов Масевич, мама Романа, вона ж і заснувала десять років тому у Коломиї благодійний фонд підтримки дітей та молоді з інтелектуальною обмеженістю «Крокус». Зараз під опікою цієї організації сімдесят вісім особливих дітей. Понад двадцять з них – особи з синдромом Дауна.
Справа в тому, що таких дітей називають дітьми з обмеженими можливостями. Насправді, я дуже не згідна з цим словосполученням. <clears throat> Швидше всього, це би були люди із невідкритими, з невідкритим потенціалом. Тому що в них дуже багато добра, в них дуже багато світла, в них дуже багато заховано талантів. І щоб їх розкрити, це наше завдання нашого фонду.
Спільний соціальний проект із школою фотомайстерності «Фотохудожник» став випробуванням як для вихованців «Крокусу», так і для самих фотографів. Та із завданням всі впорались на відмінно.
Ми не сподівалися, що настільки креативно вийдуть ці фотографії, тому що діти по-різному себе поводять в нашій організації, по-різному спілкуються, інколи вони просто мовчать і дивляться. А тут все в очах можна прочитати.
Сама ж фотосесія відбувалася у приміщенні благодійного фонду. Моделями зголосилися бути десять особливих дітей. Їх фотографувала така ж кількість фотографів. Це як вчителі, випускники, так і теперішні учні фотошколи.
Дійсно, вперше в мене була така нагода фотографувати таких діток. І хочу вам сказати, я дуже переживала, бо думала, як то буде, як дітки нас будуть сприймати. Але насправді все було дуже, дуже легко, дуже просто. Дітки дуже гарно нас прийняли. І вони такі самі діти, як і, як і звичайні дітки.
Вони не грали, вони не позували, бо вони такі є. Е, так, звичайно, можливо, це складно сфотографувати е, дітей, які воно не послухається, стань так, стань так. Але воно, напевно, і в тому вся щирість цієї всієї виставки. Кожен фотографував, як бачив, як відчував. І, напевно, ця виставка і розповідь є про їх світ, Про їх, як вони дивляться на нас, а не ми на них.
Загалом зробили майже дві сотні кадрів із дітьми сонця. На виставку відібрали лише двадцять п'ять найкращих. Решту передадуть у домашні архіви моделей. Такими себе ще не бачили ані діти, ані їхні рідні.
Мені дуже сподобалася ця фотовиставка, і я запитала Мар'яна про його думку про цю виставку. А він мені сказав, що так як я не можу не малювати, так ці люди не можуть не фотографувати. Я кажу, чому? Бо ми живемо в причудовім краю, прибагатім на красу. І я аж заплакала, що він так глибоко зрозумів.
Анна Василівна неабияк пишається своїм сином. Каже, окрім захоплення малюванням, її Мар'ян ще й допомагає доглядати лежачого батька та пораненого на війні брата.
Помагаєш мамі?
Е, Так.
І любиш тата?
Так.
А песика любиш?
Так.
І квіти вирощуємо. У нас багато квітів, смирічок коло хати. Ну, запросимо цих милих людей до нас у гості в Коломию. Приїжджайте.
Так.
Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.